Привіт, шановні трейдери та інвестори. Аналітична спільнота на зв'язку з вами GURU.Markets. Починаємо із короткої інформації про компанію. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Можна більш ретельно вивчити кожен параметр даної організації. Тепер розберемо поточні фундаментальні показники компанії Ring Energy Inc., тикер REI. Цей огляд базується на даних станом на 20 березня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Ring Energy Inc. належить до підкатегорії Oil and Gas. В аналізі беруть участь 132 організації, що є дуже репрезентативним. Перегляньте рішення для замовлень у кінці цього відео. Загальна сума для даної компанії – 7,5 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – 2,3 бали. І якщо дивитися широко, то в межах усього ринку США в сукупності. Дивимося, середній результат по фондовому ринку в сукупності 1,9 бала. Проти оцінки 7,5 балів від Ring Energy Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Ring Energy Inc. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що понад 12 місяців акції Ring Energy Inc. показали зміну на мінус 34,2 ВІЦ. Проти динаміки цін у підкатегорії 3,3 ВІЦ. Це ні про що чітко не говорить, але ми повинні мати на увазі цей факт. Ринкова капіталізація компанії Ring Energy Inc. становить 0,25 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 2619 мільярдів доларів. Ring Energy Inc., на частку якої припадає 0,9% є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 0,85 мільярда доларів. Балансова капіталізація підкатегорії становить 1607 мільярдів доларів. Ring Energy Inc. становить частку 0,53 ВІЦ. Порівнюючи займані частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне.
Частка Ring Energy Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 0,9 ВІЦ. Балансова вартість 0,53 ВІЦ. Це збільшення ринкової вартості на 489%. Оцінка частки підприємства ринкової та балансової вартості в підкатегорії «Добре» 1 бал. Боргові зобов'язання аналізованої компанії становлять 0,38 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 44,7% власного капіталу. Оцінка за фінансові зобов'язання підприємства «Добре» 1 бал. Співвідношення ринкової вартості компанії до її прибутку відповідає 3,7. Із середнім показником для підкатегорії 14,6, що на 75% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до її прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії «дуже добре» 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 67 мільйонів доларів. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців становитиме 82 мільйони доларів. На 22,9% більше, ніж на поточний момент. Оцінка очікуваних майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії. Добре, 0,5 бала. Коефіцієнт ціни і продажів компанії становить 0,7. Середній показник для підкатегорії 1 на 30% нижчий, ніж середній показник для підкатегорії. Оцінка показника біржової ціни до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Виручка за останні 12 місяців склала 360 мільйонів доларів. Орієнтовно прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 450 мільйонів доларів. На 25% більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованих майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії. Добре, 0,5 бала. Маржа становить 18,3% із середнім показником для підкатегорії 6,9%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 11,4%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю працівників субкатегорії становить 0,14 ВІЦ, що на 56% більше частки ринкової капіталізації. І цей факт свідчить про дисбаланс вартості компанії на фондовому ринку. Ring Energy Inc. швидше до недооцінки.
Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації дорівнює 2156 тис дол. А в підкатегорії – 3234 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками організації становить 33,3%. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії. Добре, 0,5 бала. Прибуток на одного працюючого становить 586,1 тисячі доларів. При середньому в підкатегорії 221,1 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 165%. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії. Добре, 0,5 бала. Виручка компанії на одного працівника становить 3185 тис дол. За підкатегорією 3183 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 0%. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками підкатегорії. Добре, 0,5 бала. Обсяг коротких угод становить 8,6%, при середньому по підкатегорії 2,3%. Це оцінка короткого стискання. Індикатор RSI 14 показує рівень 51% для компанії Ring Energy Inc. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 63%. Потенційно роботи в підкатегорії оцінюються вище, ніж у Ring Energy Inc. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 1,25 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 2,76 долара. Динаміка фактичної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно 121%. Дивимося на таблицю замовлень, яка доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить абсолютно всі рішення, публічно прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі.
На основі оцінки акцій компанії Ring Energy, Inc. Довідкова система GURU.Markets прийнято рішення відкрити ордер на купівлю за ціною 1,24 долара за акцію. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить високий рейтинг. Оцінка організації проведена за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 1,42. Stop-Loss встановлено на рівні 1,06. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Далі транзакція закривається самостійно за результатами біржової сесії 19 квітня 2025 року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер NEXT буде балансовим замовленням на продаж. На цьому каналі буде або вже опубліковано відео про торгівлю балансуванням. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого. Протилежний ордер закритий на поточному рівні. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-реферальної системи від GURU.Markets. Ви всі справді найкрутіша публіка на планеті.